Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Уже завтра, в День Святого Миколая, в багатьох містах України врочисто засяють вогнями головні атрибути різдвяно-новорічних свят, тобто ялинки. Адже навіть в час війни українським дітям, які переживають жахіття російських обстрілів, намагаються влаштувати якесь свято. У прифронтовому Запоріжжі, щоб уникнути скупчення людей, щоправда, головного святкового дерева не буде. Натомість облаштували дві новорічні локації в парках із живою і штучною ялинками та святковими інсталяціями. Із міркувань безпеки від центральної ялинки вже чотири роки відмовляються в Дніпрі. Прикрашають дерева в парках і в скверах. Генератори не передбачені, тож під час знеструмлення ілюмінація не працюватиме. Винятки будуть лише під час дитячих заходів. У Сумах із початком повномасштабної війни прикрашають ялини, що ростуть на одній із площ. Поруч із нею підземний перехід, який містяни можуть використовувати як укриття. У Рівному вісімнадцятиметрове штучне дерево другий рік поспіль встановлюють біля драмтеатру на Майдані Незалежності, де це було раніше, тепер портрети загиблих воїнів. Алея героїв є і в середмісті Івано-Франківська, тож штучну ялинку тепер ставлять в парку. На ній жодної іграшки, лише ілюмінація. Поруч усі свята працюватиме ветеранський ярмарок у Луцьку. Завершують прикрашання відразу трьох ялинок, які ростуть в центрі міста. Їх оздоблюють гірляндами та кульками жовто-білих відтінків із торішніх запасів. Ну і геть не буде ялинки в Тернополі після ракетної атаки наприкінці листопада, яка забрала життя тридцяти шести людей. Вирішили, що в середмісті облаштують лише вертеп, його встановлять вже ближче до Різдва. Ну а міста, які не увійшли до цього переліку, зараз у нас будуть наживо завдяки кореспондентам Т С Н. У Львові в нас працює Марічка Кужик, в Харкові Юлія Бойко, в Одесі маємо Сергія Осадчука. Вітаю, колеги. Отже, які цьогоріч ялинки у вас? І починаємо, напевно, зі Львова, де головне дерево вже офіційно запалили. Марічко, тобі слово.
Вітаю, колеги! Головна ялинка Львова вже сяє і традиційно її встановили тут на площі перед оперним театром. Щойно на ній увімкнули вогні, тут одразу зібралися львів'яни та гості міста, дуже багато сімей з дітьми. Розпочали відкриття з хвилини мовчання, аби вшанувати пам'ять усіх загиблих захисників. Цьогорічна ялинка майже чотирнадцять метрів заввишки, прикрасили її мінімалістично, скажімо, гірляндами, а замість традиційної різдвяної зірки встановили протитанковий їжак, який символізує боротьбу та спротив.
Дуже подобається нам ялиночка. Ми зараз живемо у Львові, взагалі-то ми з Одеси, ми переселенці, тому нам дуже хочеться теж новорічних свят.
Дуже красиво. Відчувається атмосфера, але не вистачає снігу. Сніжку, морозку.
Дерево має свою історію. За львівською традицією його не купують, а дарують. Цього року це подарунок родини із Сокільників, що біля Львова. Ялинка росла на їхньому подвір'ї вісімнадцять років, однак через свої розміри становила небезпеку для довколишніх будинків, особливо під час сильного вітру. У вівторок її зрізали за допомогою спецтехніки, привезли сюди. Тепер ялинка стала окрасою серед місця. Нині ж родині подякували і вручили саджанець нової ялинки.
Коли ми сьогодні тут побачили і бачили багато людей, які прийшли на неї подивитися, ми дуже раді, що ми прийняли це рішення.
Під час відкриття у нас традиційно лунають колядки, і це створює таку дуже святкову атмосферу. Люди фотографуються біля ялинки та діляться емоціями. Кажуть, що попри все, Різдво має прийти, а ялинка – це символ того, що світло завжди перемагає темряву. А є у Харкові ялинка, Юлю?
Вітаю, колеги, дуже раді за Львів, але й у нас між повітряними тривогами та відновленнями після нічних атак відчувається святковий настрій. Вже у центрі міста почали встановлювати новорічно-різдвяні прикраси. Також найбільше світла під землею вже традиційно у харківській підземці. На станції «Університет» встановили головну новорічну ялинку та прикраси, які мають стати цього року одним з головних новорічних локацій. Усього цьогоріч прикрашатимуть п'ять станцій харківської підземки. Ну а на поверхні теж вже помітні зміни. У саду Шевченка монтують е, ілюмінації, а на кількох центральних вулицях вже встановили гірлянди. Біля ж оперного театру готують простір з фотозонами. Цього року встановили і велику фігуру Санти, який двічі був пошкоджений під час обстрілів. Святкування буде стриманим, без великих масових заходів, а витрати на декорації мінімальні.
Це декорації центрального парку, які ми або врятували від обстрілів, які там у нас були на території, і відновили, або вони вдало пережили ці буремні часи, і ми їх зараз виставляємо. Ми цьогоріч масово залучаємо природні, природні які, якісь елементи, от як, наприклад, хвоя. Це те, що ми коли обрізали наші там ялівці чи ялинки чи сосни, не викидали їх, як було <laughs> раніше, а ми їх використовуємо для того, щоб створювати такі от нові інсталяції новорічні.
Завершити прикрашати місто планують до Різдва, і саме в це свято Харків буде сяяти у повній красі. Ну а головну новорічну красуню, ялинку на під, в метрополітені планують святково підсвітити вже завтра на День Святого Миколая. Ну а яка ситуація в Одесі, Сергію?
Вітаю, колеги. В Одесі після зміни міської влади змінило своє традиційне місто і головна ялинка. Тепер вона ось тут, на Грецькій площі, це буквально двісті метрів від Дерибасівської, де встановлювали останні роки штучну ялинку. У мерії кажуть, так безпечніше для містян, бо поруч є більше укриттів. Ялинка е, штучна, нагадаю, порівняно з попередніми роками вона зовні не змінилася, прикрашена різними гірляндами. Світитиметься і уся Грецька площа, де вже встановили і концертну сцену, і ятки для різдвяного ярмарку. Тут запрацює резиденція добра та відбуватиметься різдвяна реконструкція. По бюджету це не вдарить, кажуть посадовці. А одесити зауважують, що святкування навіть під час війни насамперед потрібні дітям.
Питома вага в загальному цьому кошику – це меценати і громадські організації. Всі кошти, які має громада, державні, місцеві бюджети, спрямовуються на інші пріоритети.
Діти зараз живуть в такій стресовій ситуації. Да, дуже от в мене дві дочки навчаються на Гавані тут у школі. Постоянно тривоги, постійно бомбосховища, тому, наприклад, мої діти чекають цього праздника.
Ну і тут на оновленій локації завтра запалять головну ялинку, а святкова програма запланована аж до другого січня. Будуть колядки по всьому місту, звучатиме навіть одеська версія «Щедрика». А ще особлива шана тим, хто захищає нашу країну і тим, хто віддав життя за неї. На Дерибасівській з'являться світлові інсталяції янголів, символи наших захисників. А вікна будинків одеситів засяють світлом вдячності героям. Ось так наше місто готується до різдвяно-новорічних свят. Колеги, студія.
А дуже дякую вам, друзі. Хай святкові заходи у вас минають безпечно, бодай трохи дітей розрадять в цей нелегкий час. Ну і хай Миколай цієї ночі принесе щонайменше усім нам тишу. Кореспонденти Т С Н Марічка Кужик, Юлія Бойко і Сергій Осадчук про святкові ялинки, які запалювали в українських містах. Ну і будуть запалювати також. Ну а головна ялинка країни вже засвітилася на Софійській площі Києва. Збирали її гуртом усі охочі. Хтось фасував гілки, хтось розвішував ялинкові прикраси. Іграшок на шістнадцятиметровому штучному дереві цьогоріч більше ніж десять з половиною тисяч і ще сто п'ятдесят тисяч міні-світлодіодів. Ці вогники разом споживають менше, ніж побутова праска. Поруч є і атрибут цієї зими – генератор, щоб головна ялинка країни світилася навіть під час знеструмлень. Є також фотозона і ятка з гарячими напоями. Все це буде доступно для киян і гостей столиці до десятого січня включно.
Ну і сьогодні ж на столичному В Д Н Г запрацювала резиденція Санти. Це одна з найулюбленіших локацій зимової країни. Як для дітей, так і для дорослих. Цьогоріч резиденція відзначає десятий ювілей. І з цієї нагоди локація повернулася у перший павільйон виставкового центру, звідки все і починалося. На вході в резиденцію зустрічають усіх ельфи, які проводять екскурсію. Далі майже годинний сеанс, власне, із Сантою, написання листів і насамкінець виступ повітряної гімнастки. Загалом резиденція – це лише одна з локацій зимової країни. Загалом їх тут понад два десятки. І цього сезону гасло проєкту – ще більше світла, тепла і зимових див.